Щодо Бігуса та ес бе у. Журналістика в Україні померла в двохтисячному році разом з Гонгадзе. Все, що було після та зараз, це пародія на журналістику. А саме прислуговування та комерційні розслідування в інтересах одних кланів влади та олігархату проти інших. І Бігусу не потрібно жалітися на владу, тому що саме він своїми розслідуваннями своєї команди і призвів її в дві тисячі дев'ятнадцятому році на хайпі до влади. А питання в іншому. Навіщо зараз піднімати цей хайп і слідкувати за цими журналістами владі? Моя версія, що це просто акція по відволіканню уваги народу від реальних проблем в країні, а саме мобілізації, війни, проблем з економікою, з виплатами та багато інших. Тому не ведіться на цих бігусів, тому що всю інформацію вони отримують якраз від спецслужб. Тільки якої країни – це питання.